Але ж по обличчю мінус, бачиш?
Да. Ну, слухай, ми з тобою не дуже змінились. Я думаю, що ми нормально виглядаємо, як на 23 майже.
Да. Ну, мінус 15 років мається на увазі до твоїх якихось фінансових результатів, які б ти міг вже за рахунок цього терміну отримати.
Я, знаєш? Да. Оце да. Мінус до фінансових результатів, але плюс у твоєму да, нагрузки, скажімо так, на твоє тіло, на твоє здоров'я, і це вже тобі не 25 років, да, і це вже не так ти відновлюєшся, як в той вік. Знаєш, що я хотіла сказати? От, ну, зараз, типу, у нас же, типу, тема ефіра про тенденції 26-го року, і я хотіла сказати, що от зараз 25-й рік, всі підводять підсумки. Я потім тебе хочу запитати, типу, а як фінансисти вони підводять підсумки? Чи реально наприкінці року в грудні, чи в якийсь інший період, це ти розкажеш.
Угу. Угу. Угу.
Але я що хотіла сказати, що от коли люди, ну, скажімо так, бояться якихось там цілей на 10, 15, 20 років вперед.
Угу.
Ну, то, що бояться, а, ну, не вважають їх якимись доцільними. Бо це ж треба мати таку дисципліну, це ж дисципліна, правильно?
Да.
А дисципліна – це ж завжди марафон. Це та енергія, яка в тебе виділяється на якусь велику ціль, вона має бути розподілена на якісь маленькі етапчики, да, по кирпичику, по маленькому кроку.
Угу.
І от тут ключове, як я вважаю, це велика ціль.